Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Одразу після Шуфрича, після повторного рішення про залишення законного вироку щодо арешту, телеграм-канали передають, що декілька годин тому вивезли сина Бойка. Він перетнув кордон у Львівській області та опинився у Варшаві, після чого вирушив в Угорщину, а звідти у Москву. Буси Бойка та його синка не перевіряли. У кортежі їх було понад 12. Уявляєте, скільки тут і готівки вміститься. Представники забороненої сьогодні ОПЗЖ від початку агресії Росії у 2014 році активно просували інтереси Кремля в Україні. А якби ворогові внаслідок повномасштабного вторгнення вдалося взяти Київ, то зрадники очолили б окупаційний уряд. Зараз ці парламентарі від ОПЗЖ або втекли за кордон, або чекають повторного наступу Росії, сподіваючись взяти реванш. Майже через рік кровопролитної війни вони не позбавлені мандатів. Щоправда, перші кроки влада вже зробила. Проте поза увагою ще залишилося багато одіозних осіб. 10 січня обозрівателі стало відомо, що 4 депутатів Верховної Ради позбавили громадянства. У вечірньому відеозверненні президент України Володимир Зеленський це підтвердив. На підставі матеріалів, підготовлених Службою безпеки України та Державною міграційною службою і відповідно до Конституції нашої держави, я ухвалив рішення про припинення громадянства 4 осіб: Деркача Андрія Леонідовича, Козака Тараса Романовича, Кузьміна Рената Равелійовича та Медведчука Віктора Володимировича, сказав голова держави. Він додав, що якщо народні обранці обирають службу не народу України, а убивцям, які прийшли в Україну, то і наші дії будуть відповідними. Четвірка скандальних політиків, яких позбавили громадянства, вже давно перебуває не на території України. Усі вони звинувачуються в держзраді та інших тяжких злочинах. Єдиний із зрадників, хто офіційно опинився в Росії, це кум Путіна Віктор Медведчук. Щоправда, спершу він спробував утекти з України, але його затримали правоохоронці. Згодом Медведчука обміняли на українських воїнів, які опинилися в полоні ворога. Наразі зрадник із сім'єю живе в Москві, періодично катається в окупований Крим, де в нього залишалася нерухомість. За даними РФ, Медведчук був одним із ініціаторів так званого різдвяного перемир'я, на яке Україна розсудливо не погодилася. Це було пасткою. Депутат Тарас Козак втік до РФ ще до початку повномасштабного вторгнення, коли дізнався, що стосовно нього відкрито кримінальне провадження з приводу держзради. Він причетний до схеми постачання вугілля з тимчасово окупованих територій Донбасу. Також, за даними СБУ, через Козака Медведчук передавав Росії секретні матеріали щодо розташування прихованого військового підрозділу Збройних сил, його особовий склад та інформацію про бойову підготовку. Депутат Андрій Деркач також утік і зараз перебуває в міжнародному розшуку.
У СБУ влітку 2022 року заявили, що викрили агентурну мережу головного управління Генштабу РФ, більш відомого як ГРУ, яка мала допитати ворогові в захопленні України. До неї якраз і входив Деркач. Слідство встановило, що депутата за період 2019-2022 років отримав не менше ніж 567 тисяч доларів від правоохоронних та розвідувальних органів Росії за підривну діяльність проти України, зокрема за дискредитацію нашої країни на міжнародній арені. Погіршених відносин із США, також ускладнення інтеграції України до ЄС і НАТО у Сполучених Штатах вважають, що Деркач понад 10 років був активним російським агентом і ще 2020 року ввели проти нього санкції. Ренат Кузьмін не лише до початку повномасштабного вторгнення, а й після розміщував у ЗМІ пропагандистські матеріали на шкоду України. Їхньою метою було формування у суспільстві антиукраїнського настрою та інформаційного впливу для шкоди суверенітету, територіальної цілісності, недоторканності до безпеки держави, розповіли обозріватель у Держбюро розслідувань. Зараз Кузьмін у бігах. Четвірка новоспечених зрадників уже втратила громадянство і, зважаючи на все, найближчим часом залишаться без мандатів. Але всі вони давно перебувають не на території України. Однак зараз у Раді повно чинних депутатів від ОПЗЖ, які ходять туди на 11-му місяці війни, не просто ходять, а й голосують. Серед цих осіб Юрій Бойко, який на третій день повномасштабної війни сидів в ефірі у російського пропагандиста Соловйова та сміявся з України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.